Я не хочу нічого говорити. Можна це? Ну, ми не будемо нічого говорити, ми просто посидимо на фоні машини, я покручу цей спінер на колесі і, в принципі, на цьому відео можна буде закрити, ми поїдемо додому пити пиво. Можна так зробити? Ні? Зараза. У нас у відео сьогодні буде один з, як я Коляну казав, це топ-автомобіль, отримав по морді в Штатах, погнали на аукціон, купили з аукціону, притягнули в Україну, катаюсь в Україні. От оце топ-1 BMW в цій категорії. BMW F30. Друзі, привіт! Ми давно не бачились з вами. В принципі, зараз відео почало виходити трішки рідше, ніж виходило до цього, правда, Коля? Сьогодні ми продемонструємо один з найпопулярніших автомобілів BMW, можна рахувати, в категорії, як ми цю категорію вже назвали на початку відео, це один з найпопулярніших автомобілів по пригону зі Штатів, це один з найпопулярніших автомобілів на RIA. Це, ну, просто він зараз усюди є, на дорогах його тьма тьмуща, ви зустрінете його завжди, ви 100% його зустрінете будь-де. Це BMW F30. Випускали дані автомобілі з 2011 по 2019 рік. У 2016 році у них відбувся рестайлінг, а з 2017 року рестайлінг був трішки глобальнішим, тому що туди привнесли додаткові зміни у лінійку двигунів, про що ми обов'язково з вами поговоримо трішки згодом. Давайте зараз просто обійдемо цей автомобіль, так в цілому звернемо свій погляд на дизайн даного автомобіля і поговоримо за практичність, за доцільність, за експлуатаційні моменти даного авто. Бо все-таки, як-не-як, навіть зараз, я впевнений, переглядаючи це відео, знайдуться люди, які хочуть придбати цей автомобіль, які розглядали цей автомобіль або щоб пригнати його, або щоб одразу купити його в Україні, вже американку, або ж європейку, якщо у вас є бажання придбати дизельний варіант. Хоча дизельних американців ви також можете знайти. Трьошка BMW F30. Ми трошки за неї так в цілому поговоримо. І також важливий нюанс, те, що буде стосуватися трьошки, буде стосуватися і її брата четвірки. Все, що стосується трійки, буде стосуватися і четвірки. Тому що четвірка — це в нас що? Це просто купе, ну або гран-купе в трішки іншому кузові, така чуть-чуть видозмінена, але насправді там сильних кардинальних змін між ними немає. Просто четвірка, вона більш спортивніша, давай скажемо так. От зараза, от реально дивишся на неї і ти розумієш, що їх тьма по місту. Правда, Колян? Ну їх просто по місту тьма. При цьому варіацій, які ви можете їх зустріти, це може бути якийсь конч на галогенках. Тобто, ти знаєш, за яких я говорю, Колян. Ну, типу, трьошка на галогенних фарах виглядає жахливо. В даному випадку стоїть LED-оптика, це дуже, ну, принаймні це додає йому вигляду більш агресивнішого, якщо брати в порівнянні з галогенками. Тому що, здавалося б, у нас сучасний автомобіль, от так, з 11-го року почали його випускати, і в тебе галогенки. Ну, таке собі діло, правда, Колян? Не виглядає, не виглядає. З усієї лінійки, якщо брати BMW 3, 5 та 7 серія, будемо брати основні серії, основні, точніше, моделі, трійка завжди була однією з найходовіших автомобілів. Ну, насправді це полягало в тому, що вона доступніша, ніж п'ятірка і ніж сімка, тим більше, ніж сімка. Обслуговувати її дешевше, простіше. І, напевно, ці критерії були і є досі важливими моментами, по якому обирають саме трійку. В даному варіанті у нас стоїть двигун N26. Автомобіль 16-го року, він фактично рестайлінг, але якщо брати, ну давай зараз тоді одразу, якщо ми вже цю тему зачепили, поговоримо за двигуни. Капот ми відкривати не будемо, тому що все, що ви там побачите, це чотирьохциліндровий двигун, типу нічого нового, та стандартна клапанна кришка. Знаєш, згадаємо старе, те, що було рік тому, що досі болить. Автомобіль з двигуном N26, те, що ви зустрінете до 2016 року, це N20B20. Також була версія в 316i, тільки я не пам'ятаю, який там двигун, здається, N13, але можу помилитися, якщо що, підправте мене, будь ласка, в коментарях. Ну і також версія 335, це була версія на двигуні N55. Також були дизельні варіанти, це N47 та N57, який ви не зустрінете, тому що N47 – це двохлітровий дизель, чотирьохциліндровий і шестициліндровий N57. Ну, я реально не бачив трьошки на ньому. Двохлітрові бачив, зустрічав, трьохлітрових їх немає, а якщо є, там ціна, напевно, буде, ну, дуже серйозна, дуже солідна. Ну і, звичайно, варто упом'янути круту версію М3.
F80, у версії М4 це F82, на конкретному двигуні S55. І от, якщо чесно, от відверто кажучи, це от коли ми говоримо за М, в принципі, заходить мова за М, все, що мені прийде в голову, в першу чергу, що мені прийде в голову, це навіть не якийсь класичний кузов, а це прийде в голову саме версія М у кузові F80 або F82, тобто четвірка або тройка. Я не знаю чому, але коли я просто уявляю собі дизайн М-ки, то це саме той дизайн. Реально, це дуже брутальний і дуже агресивний автомобіль. І також варто упомянути, що з 2017 року ці автомобілі пішли на дуже крутих двигунах B-серії. Це нові двигуни, це конкретно B48 та B58, двохлітровий та трьохлітровий двигун. Ну і, звичайно, у дизельних варіантах у ресті там також були B-двигуни. І, до речі, це буде от моя така особиста порада, якщо ви шукаєте собі трьошку, шукаєте собі конкретно F30 або четвірку, я забув індекс. Забув індекс четвірки.
Не суть,
Не суть, так. Або шукайте собі трьошку або четвірку, то шукайте тоді з 2016 року, що двохлітровий Б-двигун, що трьохлітровий Б-двигун. Це дуже хороші, продуктивні, круті двигуни, які ви знайдете, по-перше, з малими пробігами, по-друге, вони в дійсності вони просто краще. Вони доопрацьовані в порівнянні з N-двигунами. І при цьому розбіжність цін, якщо брати дорест і рест, вона також кардинальна, тому що якщо ви хочете автомобіль на Б-двигуні, він вже буде дорогий. Ну, тобто це буде 20+. До 20 ви купите дорест на двигунах серії N, бо B буде дорого, тому що воно краще. Та й, в принципі, він виглядає досить актуально. Навіть на сьогоднішній день, незважаючи на те, що вже повиходили G-серії, цей автомобіль виглядає ще досі актуально. Правда, Коль? Ну, от ти би собі купив такий автомобіль? В тебе, в принципі, трьошка старого покоління.
Власне, що я би якраз її розглядав.
Ти би розглядав собі якраз F80. Ну, ой, F80 M3. Ну, так.
Так, я б її теж розглядав.
Так. Цей автомобіль, я думаю, що досить довго буде користуватися популярністю на вторинному ринку. І це важлива, насправді, перевага цього автомобіля. Перевага саме трійки в тому, що для міста реально ідеальний автомобіль. Вона невеличка, вона компактна. В принципі, для того, щоб пересуватися просто по місту і знаходити собі вдалі місця для парковки, прекрасний автомобіль. Ходова тут, в принципі, простенька, тут немає ЄДЦ стойок саме в даному автомобілі, бо, звичайно, версії М там налаштування підвіски зовсім інше, і стойки зовсім інші. Ну і поїдемо, покатаємося, розкажемо, що таке трьошка і в чому її дійсно кайф.
Власне, що ти зустрінеш, коли ти от побачиш трьошку? В принципі, все необхідне, правда, як ми любимо казати. В нас тільки не могло бути обдуву сидінь, але підігрів, а підігрів є. Є підігрів керма, також, от, по суті, сидіння – це максимальні сидіння, які ви могли зустріти на штатній трьошці. Це пам'ять, це електрорегулювання, спинки ламаної у трьошках не було. Ну і все, по суті, там більше ніхера тобі і не треба. Валік під ноги, але, бачиш, вже незручно було мені сідати. Уфа, а як я тут сяду? Але тепер подивись, як його експлуатувати такій людині, як я. Ну, типу, він мені при любих обставинах не потрібен. Він мені просто, просто не потрібен. І от оця фішка, зараза F-кузовів, дуже сильно задній ось цей пластик, ну він просто марнується невідомо від чого. Чи то від рук, чи то від пальців, я не знаю, чесно. Могла бути проекція на лобове скло, але у нас її, на жаль, немає, проте у нас є музика Harman Kardon. До речі, ну це вже коли сядеш в салон, в нас шайбочка стоїть більше, також у нас вже є Apple CarPlay, і він доставлений. Підрульові пелюстки і кермо у нас також М. Тонке, рестове, є люк, чорна стеля. Коротше, стандартний набор BMW. Мені дуже подобається, що оця штучка, пам'ятаєш, в тебе на 46 теж таке є.
Бархотка.
Так, вони ще досі залишили це. Від покоління в покоління продовжують ставити ось цей бардачок невеличкий, де ви можете як так чи інакше ви тут залишите якісь свої невеличкі речі.
До речі, дуже зручний.
І це дійсно так, це дійсно зручний, тому що якщо тобі треба лишити якусь, ну я не знаю, ну...
ОБДшку, наприклад, там, щоб помилочку якусь скинути.
Можна, да? Ти сказав ОБДшку.
Да. У мене так само.
Ну ви ж БМВіста, ваша ж ОБДшка мусить бути 100%. Ну, скажімо так, пачку цигарів можна лишити, але не куріть, тому що це шкідливо для вашого здоров'я. Поїдемо, прокатаємося, все-таки трьошка і кайф в ходу. Кажу, це ж оптимальний варіант. Для прикладу, якщо брати його цей автомобіль в порівнянні з п'ятою чи сьомою серією. Ну, сьома серія – це на любителя. Це завжди так було, є і буде. Сьома серія – це для людей, які чисто звикли до сімка, до великого комфортного автомобіля. Трьошка – це, от, знаєш, це багато хто каже, що це суто під спорт заточений автомобіль, керованість в нього на висоті. Ну, дійсно крута, але з іншого боку, зараз та сама сьома серія чи п'ята серія на електромагнітних підвісках буде керуватися далеко не гірше, тому що от саме от ці, знаєш, навороти в плані підвіски, вони будуть робити своє діло. Але фізику все одно не обманеш і, ну, Там, де залетить трійка, сімка може і не залетіти, скажімо так. Дивись, ми їдемо, ну, майже під сотню і досить комфортно. Правда, ми на рівній дорозі, але все ж таки досить комфортно. І подобається те, що в машині все одно тихо. Ні, вона приємна на ходу. Кажу, я просто дуже давно вже трьошкою не керував, суто F-кою. Дуже давно. І я вже і підзабув, яка вона є на ходу. Досить приємний автомобіль. Може, просто я за шістеркою скучаю, бо я вже 2 тижні її не бачив, знаєш. Вона там не перешиє салону тусується, то може через це. І, до речі, що приємніше, якщо ви візьмете саме трійку з двигуном ну, N20, з чотирьохциліндровим двигуном, чи N26, чи B48, у вас буде просто приємний розхід по трасі. 6,9 розхід – це бензиновий двигун. Я вважаю, що це досить круті показники. Враховуючи, що у вас там поза 240 сил, це дійсно круто. Тому що, от, розумієш, я людина, яка постійно їздить спокійно, тихо. От навіть зараз ми їдемо по трасі, я там їду сотню. Ну, тобто мені якось
Більше не хочеться, немає потреби навіть.
більше так, більше не хочеться. Я не є людина, яка там завжди топила за якусь швидкість. Є ж оці мамині дрочери на швидкість, знаєш, поставити якийсь, я не знаю, показник на Нюрбургрінгу по швидкості, проїхати кільце за 7:40. Не було ніколи такого. У мене завжди топилося за адекватну їзду. Звичайно, місцями десь треба піднажати, деколи хочеться піднажати, але в більшості своєму ви будете їздити спокійно, і ви від цього отримуєте набагато більше задоволення. А може, це просто я так налаштований, знаєш, в мене так автомобільна думка налаштована. Але здавалося би, трійка, ми би зараз на відео мали показувати, як вона кожен поворот боком залітає, зараз бернаути, от ця двіжуха чотирьохциліндрових двигунів, саме на F30, це врум пах-пах-пах-пах, оце про що ми говорили. Бачиш, люди зайдуть, подивляться, їде чувак 100 км на годину, якийсь кончений. Ну, типу, це ж, та, не вмієш їздити, це ж трьошка, на ній треба весь січку давати і потім їхати на капіталочку.
Не вмієш їздити на БМВ.
Це романтика, а все решта не романтика. І от зараз давай просто от двохлітровий двигун, чи вам буде вистачати динаміки, от нажимаємо. Да? До речі, він високооборотистий. Досить високооборотистий. Ну, восьмиступ коробка, я забув, до речі, за неї сказати, восьмиступ коробка робить своє діло. Та ні, її досить вистачає. Типу, я думаю, більшого не треба. Ну, звичайно, це не версія М, версія М. І дивись, ми їхали 180, я б не сказав, що дуже шумно в машині. Задуває, звичайно, задуває, але не є дуже шумно.
Ой, став.
Ні, вона прям гарно набирає.
Звук гарний.
Я бачу в спорті, як коробка знов на жорсткому переключенні. Ну, давай з 200 знову. Ну, досить круто. Я завжди минав для себе трьошку, тому що вона маленька. От для мене мало місця. Але дивись, я зараз сижу. А там ззаду, типу, ну, в шістерці тим більше ніхто не сяде.
По факту, ну. Ну, я би сказав так.
Ні, тут є опції, яких вам просто буде вистачати. Немає обдуву. Ну та пофіг, літо і так вже минуло. І ми їхали, от знову ж таки, 200, автомобіль стоїть на дорозі досить круто. Ну, але це третя серія, вона не є важкою, і, в принципі, керованість її завжди була тихо. От перевага бензинового двигуна – тихо. Ти не чуєш двигуна.
Та я не можу сказати, що ти дизеля чуєш.
Сучасних теж, та. Сучасні дизеля, вони стали теж тихіші. Ну і восьмиступ коробка в поєднанні, звичайно, з цим двохлітровим двигуном – це досить крутий конфіг. Тому що, в принципі, восьмиступ коробки, я неодноразово повторював і буду повторювати, восьмиступ коробки в порівнянні з шестиступ будуть кращими в рази. Просто. Якщо брати F-серії, це найоптимальніша BMW.
Розумний вибір.
Розумний вибір, дійсно. Тож, друзі, насправді, ми коли їхали знімати цей автомобіль, я був досить скептично налаштований через те, що я дійсно давно не їздив на третій серії. Але от проїхавшись на ній, я вам скажу одне. Це дійсно дуже крутий варіант. Якщо ви молодий пацан, ви не є ідіот без голови, знаєш. Ви хочете просто експлуатувати автомобіль з адекватним розходом, по адекватних цінах на обслуговування. В принципі, ви хочете володіти BMW, то мені здається, що це реально ваш найкращий, найоптимальніший вибір серед F-серії. Якщо ви, знову ж таки, не є любителем сімок, не є любителем п'ятірок, вам потрібне BMW і недороге, то, хоча недороге, відносне слово в порівнянні до цього автомобіля, тому що, беручи до рестайлінг і рестайлінг, ціни там кардинально відрізняються. Проте, тут для прикладу, що знаєш, зафіналимо, є фішка, якої немає у мене в шістерці. Не хочу реагувати на мою ногу. Круто? Круто. Тому трьошка класна машина. І в реальності, якщо ви хочете собі таке придбати, то не думайте. Просто знайдіть щось живе і кайфуйте. Тому до нових зустрічей, бережіть себе.